Готуються вони буквально за тридцять хвилин з найпростіших інгредієнтів. Ці кекси як бутерброди, тільки набагато зручніше. Яка краса! Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати те, що смачненьке. Сьогодні я поділюсь одним зі своїх рецептів-рятівників. Я анонсувала його в попередньому відео, якщо ще не дивились, переходьте за посиланням на екрані. І це солоні кекси. Вони ідеально підійдуть для того, щоб взяти їх з собою у дорогу, на роботу або на пікнік чи пляж. Ці кекси як бутерброди, тільки набагато зручніше. Все всередині, смачно, красиво і точно не розвалиться у сумці. Поїхали! Для солоних кексів знадобляться наступні інгредієнти. Для тіста знадобиться два яйця, сто п'ятдесят грамів борошна, сто мілілітрів молока і сто грамів сметани або йогурту. Також знадобиться приблизно чайна ложка розпушувача чи гашеної соди, сіль та спеції за смаком. Для начинки знадобиться п'ятдесят грамів шинки, п'ятдесят грамів курки, цвітна капуста і сто грамів сира. До речі, цей рецепт – чудовий спосіб використати залишки з холодильнику. Трішечки того, трохи того і все, вже новий рецепт. Тож для начинки не обов'язково використовувати саме шинку чи курку. Ви можете використовувати ті продукти, які у вас є. Це можуть бути гриби, консервований тунець. Але сьогодні я покажу один з моїх улюблених рецептів. Це курка з капустою і шинка з сиром. Давайте готувати! І спочатку готуємо тісто для кексів. Для цього два яйця я змішую з молоком і йогуртом. Перемішую. Можна міксером, можна вінчиком, можна просто виделкою. Тепер сюди я додаю приблизно чайну ложку солі, чайну ложку розпушувача І спеції за смаком. Можна не додавати, я додам трішечки чорного молотого перцю і трішечки сухого чеснику. Ви можете додати будь-які свої улюблені спеції. Знову перемішуємо. І коли суміш стає однорідною, я починаю вводити поступово борошно. сто п'ятдесят грамів приблизно. Може бути трішечки менше, трішечки більше. Я в кінці покажу, яка має вийти текстура. В результаті має вийти ось така текуча текстура густої сметани. Тісто готове. Тепер підготую начинку. Шинку нарізаю дрібними кубиками. Те саме роблю з куркою. І до начинки з куркою я ще додам капусту, тож нарізаю суцвіття. У мене два варіанти начинки, тому я ділю тісто на дві половини. І в одну додаю прямо в тісто курку і цвітну капусту. І сюди додам теж трішечки сиру. І в другу половину тіста я додаю шинку ой, і інший сир. І просто перемішую.
Як варіант, можна зробити інакше. В форму залити частину е, тіста, туди висипати начинку і зверху залити ще тістом, тоді начинка залишиться вся всередині. Але особисто мені більше подобається такий варіант, коли все разом. І це перемішую. Далі я просто розкладаю тісто по формочкам. Будьте уважні, викладайте не більше, ніж на дві треті у формочку, бо кекси ще гарно підіймуться. Форми можна використовувати будь-які, які у вас є на кухні. Можна отакі одноразові, можна силиконові, а можна взагалі викласти все в одну велику форму і вийде такий, як пиріже, пиріжечок. Просто потім його порізати. І буде теж смачно і зручно. І так само викладаю другий варіант з шинкою та сиром форми. І відправляю у духовку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. А поки що став вподобайку, підпишись на мій канал. Я дістала кекси з духовки. Дивіться, які рум'яні і пухкенькі вони вийшли. Я відставлю їх охолонути і спробуємо. Дивіться, яка краса! А пахне просто неперевершено. Їх можна їсти як теплими, так і холодними. І зберігати їх можна в холодильнику. Дивіться, поки він гарячий. Яка краса! Ці кекси – паличка-виручалочка, особливо влітку, коли не хочеться довго стояти у плити. Готуються вони буквально за тридцять хвилин з найпростіших інгредієнтів. І їх можна приготувати одразу багато з різними начинками на смак кожного члену родини. І їсти як вдома, так і брати з собою. Якщо ви вже готували такі кекси, діліться в коментарях своїми улюбленими варіантами начинки для них. А якщо ще не готували, то діліться враженнями від цього рецепту. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато корисного і смачного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.